Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І переходимо до карти дня. Як зазвичай, хочу подякувати вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку до мого каналу і за те, що ви є, що ви кожного дня приходите, кладете свою вподобайку, пишете приємні речі. Ось, за це вам хочу подякувати. І так, дивимося, що чекає вас сьогодні. І дивимося. Перша, друга і третя карта. І так, у нас випадає король кубків, який говорить про емоційний стан ваш сьогодні. Ну, я можу сказати, що буде хороший емоційний стан. Все буде на емоціях сьогодні. А емоції, ви знаєте, інколи і через край виливаються, випльоскуються, а інколи, навпаки, таке, знаєте, самозакоханість, самозадоволення, ось щось приємне, це приємні розмови, приємні якісь моменти вашого життя саме сьогодні. Ось, заспокійливі новини. Це люди, які вам приємні, це люди, які вас підтримують, які на одній хвилі з вами, з якими вам дійсно добре і затишно. Ось якось так цей день. Це, звичайно, можуть бути і кохання, і може бути і мужчина в вашому житті, і закоханість може бути. Ось. Але в цілому, щоб ви приблизно розуміли, що сьогодні енергії дня приємні, хороші, заспокійливі, примирення, якось так. Карта номер 2. Тут у нас трієчка жезлів, і вона говорить про якісь нові перспективи. На кінець розпрямляється перед вашими очима якийсь новий горизонт, нова можливість, нова перспектива. Хтось таки вирішив їхати за кордон, хтось, наприклад, навпаки, вирішив повернутися додому, залишає свою, в лапках, другу батьківщину і каже: все, я готовий, я готова. Це коли людина чекає ще на якусь звістку, теж може бути. От ви чекаєте, знаєте, ви вже для себе вирішили щось. Ви свій вибір вже зробили. Ви чекаєте тільки на якусь звістку, на якийсь момент. Тут вже вам вирішувати, чекати, не чекати. Ось, знаєте, чекайте слушного, можливо, моменту. Ну, це теж хороша карта, це перспективи по роботі. І взагалі, ну, багато чого тут може бути, якісь перспективи хороші. Карта номер 3. А тут у нас іде п'ятірочка жезлів. Вона говорить про боротьбу, про конфлікт, конфлікт з собою, конфлікт з іншими. Це коли люди щось не порозумілися, це коли не зійшлися, ну, як би це сказати, не на одній хвилі люди.
Конфлікт, ви знаєте, він завжди виникає зсередини кожного з нас. Якщо ми не задоволені собою, ми не впевнені в собі, ми щось сумніваємося, ми одразу приходить до нас якась ситуація або якась людина, яка нам це хоче показати. Тому що зачасту ми цього не бачимо. Ні-ні, у нас все хорошо, у нас все прекрасно. Ось. А це віддзеркалення таке, знаєте, енергетичне якоїсь ситуації, ми бачимо, ага, значить, щось не те, треба налагодити в собі, всередині. Оце така порада. Зразу подивіться, чому ви конфліктуєте з кимось, а чому з вами конфліктують. Ось, розберіться в собі, що ви собі забороняєте, в чому ви себе ужимаєте, як то кажуть. Оце я так раджу, це моя особиста така, можливо, хтось бачить це інакше. Ось, я бачу це так. Щиро вдячна вам за увагу, бажаю вам гарного, мирного дня, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!